Так, що з млинцями будемо робити? Із цієї червоної форельки я його розріжу ось так навскоси. Що в нас вийшло? Всіх вітаю на своєму каналі. Давненько я нічого такого смачненького не готувала. Вирішила зробити це сьогодні на вечерю. Так, ну і нагадую за наш телеграм-канал, за посиланням можете переходити, спілкуватися та обмінюватись між собою досвідом. Що сьогодні ми будемо робити? У мене є млинці, в мене є червона рибка. Ось занесла судочок показати. Це в мене тут форель. Я її солила сама. Як я її солила? Я взяла столову ложку солі, дві ложечки чайні цукру, помішала. І головне, щоб шкірочка була доверху, так пересипаючи, його складала. Воно в мене простояло одну добу. Як бачите, отакими кусочками я різала. Зараз я її вже перемила від солі, від цукру. Паперовими рушничками повитирала. Обов'язково, щоб вона герметично зберігалася в якійсь ємкості, для того, щоб вона не ввібрала в себе будь-які е, смаки інші. Так, що з млинцями будемо робити? Із цієї червоної форельки я ось понарізала отакі ось слайсики невеличкі. Довільно, як мені сподобалось, як мені захотілося. Такі гарнюні. Рибка на смак вийшла, як на мене, навіть краще, ніж в магазині, тому що ти регулюєш сіль і солодкість так, як подобається особисто тобі. Мені для цих млинців потрібна оця рибка, потрібен будь-який крем-сир, як для ролів, купляють там для суші, коли там роблять, да, можна там ось в таких ось малесеньких продається там крем. Далі, в мене ось дивіться, яка тут помазуха, можна сказати, да?
В цю помазуху я взяла три яйця варених і взяла сто п'ятдесят грам твердого сиру, смачненького такого з пряженим молочком, з пряженим смаком. Додала сюди ще цибульку зелену, кріп зелений і два зубчика чесничку. Можна додавати за смаком. Я за смаком часник сюди додавати не буду, щоб воно не перебило смак червоної риби. Але хто полюбляє, то додавайте ще часничок. Що тепер я буду робити з млинцями? Беремо оцю ось помазуху, викладаємо з однієї сторони. Можете більше, можете менше, все залежить від того, який діаметр млинця взагалі у вас на сковорідці. Крему можна не жаліти, він дуже смачний, особливо якщо ви його полюбляєте, вообще вогонь, прямо так гарнесенько. Тепер беремо з однієї сторони, закручуємо ось так, і з іншої закручуємо. Ось таке в нас повинно ось вийти. Далі беремо ще один млинець. Я кладу ось так. І беремо червону нашу рибку, викладаємо від самого початку повністю, так, щоб воно усюди попала оця ось рибка. Це взагалі шматочок такий гарненький вийшов. Так. Тепер оце ось всю красоту гарнесенько закручую. Що я буду робити далі? Звісно, я його розріжу ось так навскоси. Що в нас вийшло? Бачите? Рибку можна навіть у два ряди класти, щоб більше її було в цих млинцях. І будемо так робити, поки в нас не закінчиться або червона рибка, або якась помазушка.
Так, поки доробляю блінчик, хочу сказати, що форелька в нас була невелика. У форельки було десь дев'ятсот-вісімсот грам до кілограма. Так, мені ось було цікаво, скільки ж виходить філе з форелі, яка важить до кілограма. Ем, чистого філе виходить чотириста шістдесят грамів. Тобто майже половина ваги, яку має рибка. Так, рибка в нас вже закінчилася. Ось така красота в нас на вечерю вийшла. Аж слюнки вже течуть. <laughs> Так, все ж таки вигідніше купувати свіжу рибку, робити собі філе і робити ось такі гарнюні, смачнюні страви, тому що ціни зараз кусючі, хочеться щось смачненьке, оригінальне, бо вже все щось надоїло. Можете отаке готувати, як на святковий стіл воно підійде, так і взагалі побалувати себе чимось смачнюньким і збити оскому. На цьому все. Всім смачного, всім па-па!